Посмотреть, как оно.
Хто знав, що трибуни на Сан-Сіро зелені та помаранчеві, чи то жовті? Уявіть, як круто бути працівником фаншопу на Сан-Сіро. Найкращий вид. Коротше, підписую контракт із Міланом, сказали, двадцять третій зайнятий. Буду дев'яносто сьомим.
Yeah? Ok. Yes. Знімаєш? Ну що, here we go. Всім якесь молодіжне вітання. З вами канал Трішки в ніжку, трішки м'яч. І щойно я підписав контракти з Міланом. Ну, а якщо не брехати, вийшов з фанстору на Сан-Сіро і прямую до стедіум-тура. І буду показувати вам. Я заздалегідь вирішив прочитати, скільки коштує стедіум-тур. Подумав, що це того варто, але не знайшов, скільки коштує в музей сходити клубний. А виявляється, що це входить в ціну, і тому спочатку зараз буде музей, а вже потім буде стадіон.
Тобто в цьому музеї футболки не тільки гравців Мілану, а й тих, хто грав проти них. Було тільки що Марадона, Мессі, Робен, Гіггз, Христо Стоїчков, Парма, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік. Джерард, дві тисячі шість, ой, дві тисячі сім, дві тисячі вісім. Канаваро сім вісім. Бейл шістнадцять сімнадцять. Роналдо тринадцять чотирнадцять. Рауль у Шалька. Діно Дзоло. Зіко. Неймар. Дрогба. Руні. Батістута. Роберто Карлос. Це старі форми Інтеру. Роналдо. Фігу. Так, ну це вже якісь збірні пішли. Не знаю, до чого вони тут. Футболка Бартеза. Матчі Франції-Росія дев'яносто дев'ятого року. Що вона тут забула? Касільяс з Мундіаля дві тисячі шостого року. Кройф. Крос. І так далі. Знову Месі, який вже був. Взуття Месі. Ну і найцікавіше. Суперкубок Італії. Копа Італія. Скудетто. Трофей Ліги Європи.
Ліги Чемпіонів. Щось він набагато більше, ніж мені здавався. Суперкубок. Кубок клубного чемпіонату світу. А це не знаю що.
А це автограф Пеле.
Да. А, ну це так. Пеле, футболка сімдесят першого року з його автографом. Знов пішли збірні. Ван Ністелрой, матчі проти Аргентини. Ін'єста. Франція вісімдесят першого року Платіні. Зідан. Креспо з Мундіаля дві тисячі шостого. Гікс у футболці Уельса дев'яносто п'ятого. Бекенбауер. І навіть видно, яка вона шита вже навіть. Оуен. Так, ну і з цієї сторони, як було з іншою, з Інтером. Старі футболки. п'ятдесят шостий рік, п'ятдесят сьомий. Знову Роналдо, який вже була футболка його в Інтері. Зеедорф. Андрій Миколайович. Кака. Будапешт, Стяуа Мілан. Барселона, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ну, і я вже зробив круг. Ну, що я вам скажу, окрім того, що це я та Кубок Ліги Чемпіонів. Е, трохи біднесенький такий є клубний музей, в тому плані, що якщо порівнювати з Альянс Арена, на якої я був, там прям дуже багато чого. А тут е, по одному кубку і старі футболки.
Сподіваюсь, стедіум-тур буде поцікавіше, ніж клубний музей. Бо поки що таке собі. Без футболок. А в Баварії були з футболками. В роздягальні Мілана побували, йдемо до конкурентів. Ну, Мілана буде покраще. Принаймні, ну, я думаю, можу не поясняти, ви самі бачили. Там зручні місця, зручно сидіти. А тут якісь сейви, щоб ніхто не стибзяв футболку. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому я контракт підписав саме, саме з Міланом, а не з Інтером. Ага, ну і бачите, вже хтось вскрив. Ну, Інтер, поважний клуб, а така ванночка, ну... Come on.
The top of green. Uh, while against Inter, uh, the away team occupied the uh, A C Milan's bench and the uh, away fans the top of, uh, of blue. And the capacity of the stadium is around seventy-six thousand people. You
但是它没有，其实有的是有。
five or ten minutes to the to the exit, where we can also find the sports pub of the stadium, the toilets, and the official store of the exit.
Прикинь, реально звідси дивитись футбол. Ну, сидіння тут такі, знаєте, як на в Дніпрі на Метеорі. Старенькі такі. Ой, бля, ну вже прес-конференцію зібрали на честь мого підписання. Ну я ж сказав, давайте тихесенько підпишемо, ну йо-моє. Журналісти, щось, камери, мікрофони. Ще тут є отакий папчик, але тут все дуже дорого, м'яко кажучи. Ось такий вийшов стедіум-тур. Він був поцікавіший, ніж клубний музей, і в цілому я задоволений. Стадіончик, звичайно, старенький такий. Місця, я коли присів, Ліза сказала, типу, що <laughs> я їх зараз зламаю, бо сучасні стадіони трохи поновіше будуть, покраще. Коротше, стадіон старенький, але гарненький. Сподіваюсь, що в Італії щось зроблять з тим, щоб робити стадіони більш сучасними, але від цього він менш легендарним не стає.
До речі, Олексій, ти мене питав, що я тобі передам із Сан-Сіро. Я передаю тобі привіт! На цьому все. Стедіум-тур, як і наше сьогоднішнє відео, закінчилось. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати подкасти. Поставте, будь ласка, лайк, щоб YouTube просував це відео, бо останні три відео YouTube зовсім не хоче просувати. І напишіть у коментарях щось, це, кажуть, теж допомагає просуванню. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!